Уроки мудрої ведмедиці. Не можна засмічувати ліс. Ведмедик обіцяв показати зайчику, де живуть бджілки. Того дня вони йшли собі стежкою, аж тут з кущів вибігла лисичка і почала кричати: «Ходіть швидше, там, там!» Вона показувала кудись у ліс і нічого не могла до пуття пояснити. Та що там трапилось? Чого ти так репетуєш? Не зрозуміли звірята. Ходімо, сказала лисичка і швидко побігла у гущавину. Зайчик з ведмедиком побігли слідом. Лисичка привела їх на галявину, де-не-де порослою кущами. Там гралися троє вовченят. Це були вже знайомі зайчику розбишаки, які його нещодавно мало в вогонь не кинули. Зайчик здригнувся від несподіванки та страшних спогадів. Вовченята сиділи у високій траві. Поряд були розкидані серветки, порожні бляшанки, брудний одноразовий посуд та інше сміття. Вони пили якісь напої, а пляшки кидали під кущі. Кожного разу, коли вони кидали пляшку, дзвеніло розбите скло, і їх це дуже розважало. Раптом звірята побачили, що одне з вовченят тримає у своїх пазурах маленьку мишку. Вона пручалася, жалібно пищала, але вовченят це теж розважало. Потім мишку випустили. До її хвостика було прив'язано кілька порожніх бляшанок. Вовченята стали навкруги, спостерігаючи, як вона безпорадно бігає по колу. Бідне звірятко намагалося вирватись, але малі розбишаки її не випускали. Бляшанки дзвеніли, гуркотіли, мишка лякалася, кидалася у різні боки, а вовченята голосно тільки сміялися. Зайчик і його друзі більше цього терпіти не могли. Вони рішуче попрямували до хуліганів, щоб припинити неподобство, та бляшанки з хвостика мишки несподівано відірвалися. Вона миттю прошмигнула поміж вовченятами і зникла під кущем. Ті негайно кинулись слідом, намагаючись упіймати свою іграшку. А далі сталося щось неймовірне. В одну мить одне за одним вовченята з голосними зойками попадали в траву і не могли підвестися, лише безпорадно розмахували лапами. Нічого не розуміючи, ведмедик, зайчик та лисичка наблизилися до малих розбишак. І що ж вони побачили?
У погоні за мишкою вовченята з розгону вскочили у купу розбитого ними ж скла. Його гострі шматки стриміли у них повсюду, в лапках, в животиках, навіть у носі. З рани потекла кров. Потрібно їх рятувати, невпевнено мовив ведмедик. Нехай сидять, знатимуть, як над меншими знущатися, непримиримо тупнула лапкою лисичка. Допоможіть, боляче, несамовито кричали вовченята. Самі винні, от і сидіть тут, відвернулася від них лисичка. Правильно, нехай знають, як смітити у лісі. Хуліганів покарано, хулігани самі себе покарали. Без упину застрикотіла раптом мале сороченя, яке невідомо звідки взялося. Припиніть, так не можна, їм же боляче, розсудливо сказав зайчик. Я зараз спробую їх витягнути. І ведмедик почав обережно наближатися до постраждалих, але змушений був відійти назад. Там ніде було ступити через розкидане всюди бите скло. Почекайте, сказав зайчик. Він почав рвати траву і стелити її біля вовченят. Ведмедик з лисичкою кинувся йому допомагати. Навіть мишка вилізла зі своєї схованки і допомагала їм, забувши про свою образу. Незабаром малих розбишак вивели на чисте місце. Звірята обережно повисмикували скло, до ранок приклали листочки подорожника, і вовченята потроху почали приходити до тями. Зараз ідіть додому, а коли рани загояться, ви приберете тут все навколо, сказав зайчик. І не забудьте перед мишкою вибачитись. Зрозуміли? Грізно гримнув на них ведмедик. Пробач, мишко, ми більше так не будемо і обов'язково все приберемо. Винувато заскрипіли вовченята і, підтримуючи одне одного, поволі пішли додому. Наступного дня у дитячому садочку стояв неймовірний гвалт. Звичайно, це мала сорока вже встигла всім розповісти про вчорашню пригоду. Тож звірята і пташенята сперечалися, чи потрібно було допомагати відомим у всьому лісі хуліганам. Досить, діти, сказала Марія Михайлівна, почекала, поки всі заспокоїлись, потім продовжувала.
Наші звірята вчинили дуже великодушно. Запам'ятайте, мої любі, якщо на зло відповісти злом, воно збільшиться вдвічі. А вони, врятувавши вовченят, добром відповіли на зло. І тепер на світі стало більше добра. Думаю, що вовченята запам'ятають це назавжди і згодом почнуть виправлятися. А те, що засмічувати ліс не можна, вони й іншим тепер перекажуть. А ви у мене молодці, радісно посміхнулася вихователька. І з того часу всі лісові мешканці запам'ятали, що засмічувати ліс не можна. Але і запам'ятали ще одне правило, що якщо на зло відповісти злом, воно збільшиться вдвічі. Але лисичка, зайчик і ведмедик добром відповіли на зло, і тепер на світі стало більше добра.